Вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогодні я хочу вам розказати про одне із найяскравіших, найвогняніших і найгучніших свят в Аліканте. Якщо вам цікаво дізнатися, що таке Hogueras de San Juan, то залишайтеся, буде цікаво. Отож, що таке Hogueras de San Juan? Це щорічне мистецьке і піротехнічне свято. Коріння його йде ще до 1928 року, коли це свято було вперше проведено в місті Аліканте. На цьому святі саме вогонь є одним із головних символів очищення, оновлення і переходу до нового етапу життя. І кульмінація цього свята припадає на 24 червня, саме на День Святого Іоанна. Також це є офіційне свято міста Аліканте. Святкування Hogueras de San Juan поділяється на декілька етапів. І найперше це 19 червня, коли по місту починають встановлювати гігантські фігури. Фігури можуть сягати висотою в 12 метрів, наприклад, тобто в декілька поверхів будинків. Вони виготовляються протягом цілого року. І фігури часто є іронією над політикою або зображувати мистецтво. Наступний етап – це є масклетас. Тобто з 19 по 24 червня в центрі міста відбувається головна масклета, тобто запуски феєрверків. Також по місту проходять паради, а саме жінки в традиційному вбранні, хода з квітами, і участь у цьому параді може приймати від маленьких дівчаток до дорослих жінок, тобто тут приймає участь все населення міста.
По всьому місту можуть відбуватися вибухи, а саме запуски салютів, запуски феєрверків, підривання петард. Для нас це може здаватися чимось дивним, але у іспанців це є свято. У всіх районах міста встановлюються і загорожуються такі зони, котрі називаються баракас, де відбуваються гуляння, де люди збираються родинами, збираються з друзями. Поряд з цими загороженими зонами встановлюються сцени, на яких відбуваються концерти. І щоб ви розуміли, ці гуляння можуть тривати до самого ранку, тобто до 4, до 5 години ранку все місто гуде, музика грає, ніхто не спить. І з одного боку можна сказати, що це якось дивно, як це не спати всю ніч, гуляти, і це відбувається з 19 до 20 червня і закінчується 29-м. Для місцевого населення ці гуляння є справжнім фестивалем і дуже великим святом. І для них це є нормально не спати до 4-5 ранку, гуляти, пити, співати, танцювати. Для людей, котрі сюди приїхали, це може бути дивно, як то так, бо ми вночі хочемо спати. Але щорічно місто приваблює саме завдяки цьому святу тисячі туристів. І вони їдуть саме для того, щоб подивитися на дійство, подивитися на паради, оглянути фігури, котрі встановлені по всьому місту. І якщо ви плануєте в цей період спати, то тут можна тільки рекомендувати поїхати кудись у подорож на тиждень для того, щоб мати спокійні ночі. І моя думка, коли я чую, що комусь не подобається те, що зараз відбувається, да, з одного боку важкувато спати вночі з відкритими вікнами, коли Музика грає, салюти бабахають і концерти тривають до 5 години ранку. Але я все ж таки схиляюся до думки, що ми тут є гості, і не ми маємо нав'язувати свій якийсь менталітет і свої звички, а маємо все ж таки розуміти те, що це є для людей, якщо ми кажемо 1928 рік, це дуже багато років, і для них це є нормально, це є їхня традиція. Одним із наступних етапів є ніч з 24 до 25 червня. Ця ніч називається La Cremà. Саме тоді відбувається спалення фігур по місту. Сказати, що це видовищно, це нічого не сказати, тому що в цей час працюють і пожежники, і плюс треба враховувати, що це вже кінець червня і температура повітря на вулиці вона може сягати вище, ніж 30 градусів. Тому тут палка з двох кінців. З одного боку, це дуже небезпечно і треба враховувати, відвідуючи такі заходи, що хтось може отримати травму, тому що все розлітається і пожежники десь можуть не завжди зреагувати вчасно. І відомі і випадки про те, що була і травматизація, і так само під час підривання петард і запусків феєрверків так само можна травмуватися. Тому заходи безпеки перш за все. З іншого боку, це є велике свято, і тобто спалення фігур символізує очищення і оновлення. І вже з 25 червня і до 29-го відбуваються запуски феєрверків. Це дуже видовищно, дуже гарно, і це можна спостерігати кожну ніч, починаючи з 12 години ночі.
По місту встановлюється близько 200 фігур. Фігури поділяються на дорослі і дитячі, і одна доросла фігура може коштувати вище 100 тисяч євро, і дитяча фігура близько 25 тисяч євро. Також щодо загальної вартості всього фігурного дійства, то воно сягає близько 2,8 мільйона євро. Це свято внесено до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І щороку на нього їдуть спеціально дивитися тисячі туристів. Якщо ми говоримо про місцевих, то одним це свято-свято, і вони дуже цього чекають, тому що саме в цей період багато хто йде у відпустку, якісь організації мають вихідні, додаткові вихідні, і знову ж таки ми говоримо про те, що це літо, час відпочинку, і люди дуже не проти відпочивати, зустрічатися з друзями і весело проводити час. З іншого боку, все ж таки я розумію, що є люди, для котрих це свято більше страждання, тому що дуже важко спати, коли, як я й казала, у тебе постійно за вікном гепає музика до самого ранку. Місто дуже сильно перегороджено, перекриті багато доріг, шляхів, є скупчення по транспорту, скупчення людей, і якщо вам просто хочеться вийти, прогулятися, як це роблю я, то десь це може бути просто дуже складно або не дуже комфортно, тому що все-таки дуже великий наплив людей, і це має свої якісь нюанси, тому треба враховувати. Але це все триває всього лише тиждень, тому це не так багато.